І гість нашої програми сьогодні Олександр Савченко, генерал-полковник міліції, колишній заступник міністра внутрішніх справ і екс-начальник міліції громадської безпеки. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Олександр Ілліч, ви дуже довгий період відповідали за громадську безпеку на вулицях столиці і за часів президента Кучми, і за часів президента Ющенка. Україна, власне, в своїй історії мала подібні дві події масових сутичок: похорон патріарха Володимира, липень 95-го року, акція «Україна без Кучми» 9 березня 2001 року. Але тоді, на відміну від того, що сталося 30 і 1, 30 листопада, 1 грудня, не було такої кількості тяжко поранених. От кажуть, що Беркут нібито перегнув палиці. На ваш погляд, хто має нести відповідальність, хто винен в тому, що сталося вночі 30 листопада?
Ви знаєте, в таких ситуаціях, коли відбуваються багаточисельні заходи в місті Києві, складається цілий ряд розрахунків сили засобів, які повинні забезпечити охорону громадського порядку. В Києві само собою, в міністерстві само собою. Як правило, цими розрахунками, якщо вони дійсно в даному випадку складалися, відповідають в Києві начальнику МВС, але загальне керівництво здійснює заступник по громадській безпеці, тобто той полковник, про якого казали Федчук. Він, до речі, виходить з полку патрульно-постової служби і чудово знає, що це таке натовп, і знає, що таке міліція. І в міністерстві, відповідно, заступник міністра Ратушняк і нижчі його підлеглі, які також займаються громадською безпекою. По-перше, змушений заакцентувати увагу всіх, навіть моїх вчителів, які виступали тут передо мною в вашій нарізці, про те, що Беркут не мав права взагалі щось робити на тій площі. В таких випадках за територію відповідає начальник районного управління внутрішніх справ, якому в даному випадку може підпорядкуватися Беркут наказом начальника головного управління. Про це Федчук, звичайно, знав, тому що він довгий час працював в міліції громадської безпеки. Сам по собі генерал Коряк, скоріше за все, він виходить з економічної служби, взагалі не знав, куди він попав і чим він повинен займатися, окрім того, щоб переслідувати десь економічних злочинців. Тому, звичайно, більш за все Федчука не хватило сміливості чи, скажімо, станового хребта для того, щоб заперечити Коряку і сказати, що це не наша взагалі справа, ми не маємо права підкорятися будь-кому. Ну і, звичайно, міністр теж може багато чого не знати, але для цього є заступник міністра, який чітко зі мною був і в 95-му році, і в 2001 році, і в всіх інших подіях, і знав, чим може закінчитися, якщо Беркут сам іде кудись. Хлопці, на жаль, спортивні, вони не завжди сприймають адекватно оточуючу дійсність, коли попадають в ситуацію З натовпом. Тому те, що вони зробили, звичайно, це їх не красить і в принципі, це кримінальний злочин. Але те, що начальники повинні були знати, як працює Беркут, а він якраз так спрацював в 95-му році. Після цього, да, він змінився і завжди Беркут інструктували, але керували зовсім інші люди. Вони просто виконували певні якісь доручення. В даному випадку я не розумію, що хто виконував, рішення суду не було. Державні судовиконавці натовп не попереджали тих людей, які там перебували. Навіть ніхто не звертався до людей про те, щоб люди, які були там, можливо, сторонні, покинули межі цієї території.
Ну, генпрокурор на звіті у парламенті сказав, що зверталися через гучномовці, але поза тим вразило що?
Ну,
Вразило великий такий надмірний рівень жорстокості і застосування спецзасобів. Яким чином регламентується на інструктажі, чи може в якийсь інший спосіб рівень жорсткості роботи спецпідрозділів на масовому заході? Говорять, що бити або там не бити, або як це відбувається?
в першу чергу це регламентується законом про міліцію. Стаття 14.15 чітко вказує на те, що при застосуванні спецзасобів повинна бути активна протидія людей, проти яких ти йдеш. Це в першу чергу. В другу чергу є маса інструкцій, настанов і все інше, де розписано кожен крок будь-якого міліціонера, чи спецпідрозділу, чи це буде дільничий, чи оперативний працівник, не має значення. Тому, в принципі, було порушено все, що можна. Навіть ті розрахунки, які, я думаю, все-таки були складені. Інакше, яким чином привезли б скільки додаткових сил міліції в Київ. Звичайно, були певні розпорядження, які готувалися блоком міліції громадської безпеки, це однозначно. Разом з тиловим забезпеченням вже треба десь годувати, все інше. Тому тут Беркут просто викинули. А командир Беркуту, ви ж знаєте, що після 18 травня пішов з міліції, з рядів міліції, командир Беркута Олександров, який мав собі стержень і міг заперечити будь-що, навіть коли йому даєш команди. Я сам з ним розмовляв не один раз, і не всі доручення мої він виконував. Єсть так точно. Це можна, це не можна. І Пасльон, заступник начальника главку з громадської безпеки. Федчук, в принципі, напевно, ще не дозрів би до тієї посади. Вже в його і часу немає дозрівати. Але, в принципі, помилилися в основному командири, які знають, як веде себе Беркут. А Беркут себе не завжди веде нормально в тих рамках, які ми звикли бачити, можливо, в європейській поліції. Ну, ми Україна все-таки.
Народний депутат Москаль взагалі вважає, що оскільки наказ не зареєстровано про створення спецпідрозділу «Беркут» і про діяльність у Міністерстві юстиції належним чином, що мусило бути би зроблено, то спецпідрозділ «Беркут» взагалі поза правовим полем.
Ну, на думку Геннадія Геннадійовича Москаля, відомого.
Москаль, як народний депутат, має право говорити будь-що. В принципі, він не грішить проти істини. Але цим підрозділам уже десятки років, тоді ми можемо казати і про інші, про «Сокіл» там, і багато інших підрозділів. Річ не в тому, суть же ж не в самому «Беркуті». Завтра може бути не «Беркут», завтра може бути якась «Ластівка» там, чи щось, чи «Голуб». Яка різниця, врешті-решт?
Голуб миру.
Ну, хай буде «Голуб миру», але їхні завдання зовсім інші. І вони застосовуються тільки в крайніх випадках. В даному випадку там можна було справитись і реально справитись двом-трьом толковим полковникам або ж десяткам двом дільничих інспекторів міліції, яких в Печерському районному управлінні аж занадто більше.
Ви часто вели переговори з приводу вуличних акцій з організаторами цих вуличних акцій. Як вони ведуться і на що, ну, скажімо так, на що особливо слід звертати увагу? От чому, власне, вдавалося там протягом нашої всієї історії масово уникати великих таких сутичок, які в Європі доволі часто відбуваються?
Ви знаєте, це ми так уже знаємо, що політики начебто мають ярлик там не зовсім правильних людей чи нещирих. Завжди підкупає кожній людині щирість. Якщо людині конкретно говориш, навіть політику високого рангу, про те, що якщо ви зробите так, то тут буде застосована сила, бо це не можна. Якщо ви зробите так, то, напевно, ми зможемо якимсь чином це терпіти. Практично я схематично малюю, як це відбувалося раніше. Не тому, що так воно і було. Було багато різних перемов, але ж результат свідчить про те, що можна домовитись. Наскільки ви вже самі помітили, журналісти, народ спостережливий, сьогодні взагалі ніяких перемов міліція ні з ким не веде. Чи то хтось завів таку моду, чи то всі бояться. Я щось ні разу і Віктора Івановича Ратушняка в житті не бачив на екрані, щоб він щось пояснював. Десь так в тіні ходить, як сірий кардинал, який в першу чергу повинен радити міністру, що робити. То, з моєї точки зору, ну, аж занадто вже уваги на міністра. Ну, я розумію, що це політична фігура, але знову ж таки політична фігура. Є багато міліціонерів, які повинні ще знати, якщо вони там на посадах, а вони точно знають, ми разом працювали. Чому не хватило сміливості сказати те-то є то? Чому Коряк погодився виконувати вказівки, навіть якщо це дійсно йому сказав міністр, слухай вказівки цивільної особи? Да, Сівкович нормальна людина, але він не має права командувати. І Коряка, ну, не мав права будь-кого слухати, окрім свого міністра. А з міністром вже, можливо, він і міг би про щось домовитись, пояснити йому, що так не можна, і доложити йому, і довести до його відома, що це може трагічно закінчитись. Врешті-решт, воно так і закінчилось.
Олександр Ілліч, от підписав сьогодні президент цей закон про, умовно, ми його в журналістських колах називаємо про амністію, але назва умовна, звісно, це не амністія, а звільнення від відповідальності. Він вступить в дію, набере чинності на наступний день після опублікування. Якщо сьогодні підписано, якщо завтра опублікують, то, напевно, післязавтра вступить в дію. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, цим законом вдасться, ну, скажімо, ситуацію якимось чином виправити? Чи будуть всі провадження припинені?
Да річ не в тому. Я думаю, що закон повинні всі виконувати, і в Віктора Федоровича є досить багато сили волі примусити всіх виконати. Якщо є таке бажання, підпис свідчить про бажання. І я думаю, що провадження будуть закриті, але чи будуть вони поховані, ці провадження, це вже зовсім інша справа. Людина, яка навіть амністована, але завтра чи післязавтра знову десь в чомусь помічена, вона може знову бути під пристальним оком слідчих органів і може згадати і те, що було. Це ж не заборонено, в принципі, законом. Це може навіть бути як повторність.
Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чи вдасться прокуратурі реально фахово розібратися і знайти винних у перевищенні влади службових повноважень? Саме за такою статтею ведеться зараз провадження прокуратури?
Я в прокуратурі ніколи не працював, в принципі, але часто я бував в прокуратурі з різних приводів, в тому числі в 95-му році, як ще молодий міліціонер-пацан, можна навіть так сказати, по-чоловічому. І в 2001 році, в 2002 році багато подій прийшлось перенести і брати в цьому участь. Ну, в ті часи практично суб'єктивно розглядалися справи, і, можливо, це і давало нам, скажімо, побоювання робити якісь кроки. Я завжди казав і молодим своїм підлеглим, говорю, перш чим дати якусь вказівку чи щось зробити, подумай, що ти будеш писати прокурору. А, як правило, після кожного такого рішення міліцейських начальників чи будь-якого міліціонера обов'язково пишуть. Якщо не в інспекції МВС, то пишуть прокурору. Це однозначно. Тут чомусь люди про це взагалі не подумали, що можна буде писати. Можливо, хтось їм сказав, що ця влада безсмертна і ніколи тільки, можливо, перед Богом будуть відповідати. Мені тяжко сказати. Я знаю, в 10-му році вони сказали, що прийшли на 20 років. Тож Ратушняк. Можливо, він не знає, що буде працювати 20 років.
Олександр Ілліч, от так співпало 20 грудня, День міліції. Після всіх цих подій ставлення до міліції, особливо до спецпідрозділу «Беркут» з боку багатьох громадян, журналістів, яких масово побили на другий день 1 грудня, ну якесь абсолютно негативне. 20 грудня нагороди вручали хлопцям з «Беркуту», ну нібито на День міліції, як і завжди. Як повернути оцю, я не знаю, якщо вона була, звісно, довіру Суспільства до людей в погонах загалом і до спецпризначенців? Адже після того, що сталося, ну фактично вони сприймаються дуже негативно в суспільстві.
В різні часи в нашій Україні довіра до міліції була різною. Я пам'ятаю навіть часи перебудови і перших років незалежності, коли за те, що ти міліціонер, могли надавати просто по шиї. Але ми це перемогли. Те, що сьогодні міліція, ну, напевно, чуть віддалилася від народу навіть на місцях, ну, не знаю, чому так відбувається. Напевно, ніхто не хоче працювати цілодобово і змушений собі різними шляхами, правдами, неправдами, робити якийсь перепочинок, а значить нічого не робити, як правило, якщо немає встановлених регламентних норм. Спецпідрозділи, я б не сказав, що це саме страшне.
Дуже коротко.
І той же "Беркут", він зовсім для іншого створений, для боротьби з бандитами. І то, що вони інколи бачать будь-кому, хто проти них бандитів, ну, це проблема в цілому не самої системи "Беркуту", а певних людей. Ви ж бачили там і хлопці, які брали за руки, виводили просто людей. Тобто ж не можна сказати, що 100% "Беркуту" такі. То, що командир, напевно, не користується там авторитетом, хоча він виріс в "Беркуті", ну, можливо. Можливо, його ніхто і не слухав навіть. Можливо, воно пішло просто на самотьок. Але знову повторяюсь, там повинні бути зовсім інші керівники. І "Беркут" повинен був підкорятися зовсім іншим людям, а не командиру. Вони взагалі не мали права самі там проводити будь-які операції, навіть самі мирні.
Олександр Ілліч, дякую. Спасибі за те, що були з нами. Спасибі за те, що дали свої фахові коментарі і пояснення. До побачення. Залишайтесь на ТVi. Реклама мине швидко.